Рани втрати близької людини, товариша ніхто і ніщо не зможе загоїти. Але в наших силах зробити все, щоб герої, які захищали Україну і віддали життя, були увіковічнені.
І сюди приносити і благодії у святому храмах наших.
Із вшануванням світлої пам'яті відважних захисників та захисниць України розпочалася 502-га річниця Чорткова. Вірній країні та народу кожен з українців у своєму тилу. Великою спільною молитвою жителі та гості Чорткова згадали тих, хто загинув, відважно боронить нас, і тих, хто досі перебуває в окупації.
Багато війн прошуміло над нашим містом. Багато окупантів тут були, становили свої порядки, свою владу, стерли нашу ідентичність, нашу мову, культуру, традиції. Але, як не дивно, ми є.
Великою ціною вдається українцям зберегти спокій, ідентичність, кордони, здоров'ям та життям наших захисників.
І під ці оплески, Олег, хочу вам сказати.
За проявлену мужність під час виконання службових обов'язків та незламність в захисті державного суверенітету відзнаки отримали ветерани Михайло Марфіян та Олег Дубовий.
Я дуже вдячний за таку високу нагороду. Це для мене несподіванка. Дуже, дуже велика. Вибачте, трошки хвилююсь. Але слава, слава Україні!
Героям слава!
Служу українському народові.
Героям слава!
Міський голова Чорткова Володимир Шматько ще раз усім нагадав, який час ми живемо. Він наголосив, що важливо кожного ранку о 9:00 відкладати всі справи, на які поспішаємо, та зупинитися на хвилину, щоб подякувати тим, хто захищає нас, а ще висловив слова вдячності кожному, хто залишається у рідній країні попри війну.
Я дякую кожному, хто в цей час народжує дітей. Я дякую кожному, хто не їде з Чорткова з України. Я дякую кожному, хто вчить англійську мову і продовжує планувати своє майбутнє тут. І це безцінно.
Окрім цього, Володимир Шматько вручив нагрудні знаки «Почесний громадянин міста Чорткова» посмертно родинам загиблих героїв Чортківської громади.
Ця маленька дитина свого батька не бачила.
У день молитви жителі та гості міста віддали честь і шану кожному, хто пожертвував своїм життям, хто ризикував більше не побачити рідних, дружину, дитину, але був вірний країні.
Шановні воїни, схиляю голови. Подячно. Вірно сказали владики. Пам'ятати, шанувати ближнього, якби ти хотів, щоб пошанували тебе.